З Криму в Кіровоград після анексії півострова готувати спеціалістів для українських правоохоронних органів там стало неможливо. Через це керівництво області ініціювало відновлення Кіровоградського юридичного інституту. Шанс перенести виш з Криму в Кіровоград очільники області обговорили з радником міністра М В С нардепом Кальченком та працівниками колишнього інституту. Окрім Кіровограда, в міністерстві розглядають можливість розміщення вишу в Херсоні. Олександр Петік наголосив, Кіровоградщина зацікавлена, аби він був саме на її території. Для його відновлення обіцяє надати усю необхідну допомогу. До того ж, каже, Кіровоград має низку переваг. Одна з них – вигідне географічне розташування. Радник міністра
Если только в Кировоград набирает э, Киевская академия семьсот дел, это уже о чем-то говорит. Конечно, Черкасы, даже Ки- Кировоград поедут в Киев или там э, кто-то в Одессу. Но если возникает в Кировограде, э, значит, легче чисто по деньгам, по тому же бензину.
Будет принимать решение министр, э, вы будете уже знать, о чем, то есть не будет каких-то кулуарных там э, смены листов и прочее, прочее. Это я вам гарантирую, я хочу просто открытости в этом плане.
Хорошо, нет.